Так, то зараз сюди треба їхати. Йо-моє, шоста ранку, вже така ніч майже. То так сказати, то вже осінь. Так, десь тут зараз моє подвір'я має бути. Якісь, курва, як вони мене побачили, що то я їду. Ті пси, блін. Так, десь ось тут має бути мій місток. Так, десь ось тут, мені здається. Тата. Дивіться, тут, тут ось там, певно, бабуся щось забула виключити світло. Так, то щоб не розбудити нікого. Все, ставлю тут машину, лушу. Все, тут позакриваю, все, йду до, до хати спати. Ой. Всім доброго здоров'я, друзі. Ви на каналі Сансанич. Сьогодні, коротше, буде нове відео про те, як я приїхав з міста в село. Сьогодні буде перша серія, коротше, я приїхав в село своє. Не був я тут, коротше, пару років, так сказати. Купив собі таку ласточку. На таких файних номерах, ну, купляв, купляв я в нього цю машину одного старої людини. Ну, знаєте, людина цінувала цю машину. Так є, то що тут я вам розказую? Давайте ліпше той, порозказую про своє село. Сьогодні дивіться, яка тут файна, яка файна погодка, йо, пересете. Я вже, коротше, всі привітався там, ну, вже з бабусею. Вона вже так скучала по мені. Зараз, може, щось би піти зробити. Точно! Я ж забув, що, що той є. У мене є ж тут е, дружбан Діма. Мені здається, що він десь в тій стороні живе. Чи може ти? Звідки знаю. Бачу, люди ходять. То нині четвер. А, та то точно, то ж нині ця служба була. Нині, певно, всі з церкви вертаються, дехто йде в церкву, щось там. Різні люди є. Добре, йду, коротше, до, може, до Діми. Я вже, може, пізніше там обдивлюсь своє подвір'я. Щось я подивлюсь, дай Боже здоров'я. Так, вроді десь ось тут. Нічого собі, хто там такий трактор має, певно його. Що тут є щось? Де то він? Нічого собі. Він такого уазика має?
Ух ти, бляха. Ну то моцніше, курва. Якісь кроли маю, його пересете. Де то він, курва, тут десь. А ну я пошукаю його, я не думаю, що він десь ще спить. Бо він любить поспати так допізна. То зараз вже десята година, то, то, то я той поспав три годинки, та й сьо. Я і так їхав сутку. Щось дивно. А ну йду, може, постукаю двері. Курва, у нього ну, тут ні дзвонка, ні нічого. То у нього вже ледве розвалюється та хата. А ну, може, закличу. Алло! Діма!
Е, мене будить.
Ух ти, бля. Курва. Дай Боже!
Не поняв. Що за Сан Саныч, дай Боже, йо.
Йо пересете.
Яка зустріч? Ти що, вже приїхав?
Та во приїхав недавно, три годинки тому, та йшов поспати.
Та що, як там бабуся?
Та капець, вона так скучала, що ж заплакала.
А, ну то й не удивительно.
Йо пересете, то, то скільки ми з ним не бачились, курча мать.
Що ти, як ти там?
Та нормально во приїхав, їхав, коротше, ну, ти сам знаєш, на заробіток тихо місто. Я там такі гроші заробив, що ти зараз охренієш.
Ну, а ну, розказуй.
Та то вже секрет, то, ну, сам знаєш.
Ладно, ладно.
Вже розкажу пізніше, бо то довга історія. А ти, як курва, бачу, тут всі змінилось. Жив УАЗіка купив.
Та, та я його це на двісті сімдесят тисяч брав його, він так підремонтував та й працює.
Ага, я поняв, що там вже якогось трактора бачу купив.
Та я трішки цим хозяйством почав займатися.
Кроли. Угу. А ти відколи кро... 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 купив тих кролів?
А, та ці кролі в мене вже це від сусіда досталось, від Васьки.
Угу. Я поняв. Що то нині така файна погодка, чуєш? А то.
Та сьогодні взагалі.
Ну, а то нині що, якісь. Е... Якісь. Якесь свято чи що? Я щось бачу, так багато людей ходять, я думаю, що тут вони на службу йдуть.
А, та то, напевно, це на, що, на ринок пішли, на базар.
На базар? А що нині.
Та там, там і техніка продається, там і багато чого є.
Та нині четвер? А нині що, четвер? Ну, тут що, вони четвер відкриті, чи що?
Та, та.
Я перестав перший раз чую, що вони відкриті в четвер. Ну, це вроді...
Та вони це недавно, вони недавно почали так робити.
Вони в суботу вроді відкривалися.
Добре, ну, що будемо робити?
Ну, може піти, якщо ти хочеш.
Та я знаю, там, там можна.
Якщо гроші є,
У мене є гроші, та й можна сі подивитися.
та й можна.
Подивимося, сподобається, не сподобається, та й весь, може, прикуплю собі.
А, та може там.
О, десь курва везенко всі ходить, бляха, всі показується на, на собі, бля. Курва, блін, всі бачу.
Дай Бог здоров'я.
Та-та. Ну, та, та чуєш, давай хоча не будемо по дорозі йти.
Та в нас тут е, останнім часом ніхто та й не їздить, тільки я на тракторі інколи виїжджаю, та й все. Ти, до речі, на чому приїхав? Та ти поїхав в город на автобусі, по-моєму.
Та я ж маш... на машині приїхав.
Що, купив собі машину? Що за машина?
Та, то в мене та машина вже так. Та я покупив одного старого. Ну, вона, я тобі скажу, ласточка супер просто.
Ну, понятно. Понятно.
Та-та.
Та то файно є.
Ну, чуєш, дивися, курва, бачу якесь озеро. Можна буде сі сходити до нього, до нього. На це озеро.
Можна, звісно, можна.
О, дивись, курва, хтось там. Щось там щось палить, курва. Курва, якийсь шашлик. Шлях би трафив, блін.
О.
Курва, я мені вже самому захотілося той шашлик.
Та треба зробити по-любому.
Ну, а я, бляха. Та міг би вже зробити на приїзд друга. Та курва, бляха, ще й... Навіть не знав, що я, що я приїду. Я тобі дзвонив, курва, до, до цього дня п'ять разів.
Та я то в полі був, то ми це дискували там.
А. Чуєш, то що за курва, то, то, оце, це во базар?
Та то базар, то далі там піде ще. Ти диви, курча мать, диви який, диви який Х Т З, йо.
То то курва, то і ніц, бляха, то що? Що то все порозкупляли, певно? Йоп твою мать.
Ото машина. По чому Х Т З?
То кур... Да боже здоров'я. Так, що то є, курва, бляха, то якийсь? Курва мать, фашист. Ідемо звідси, бо тут бачиш якийсь фашист, певно.
<laughs> Давай.
Курва, купляє якусь техніку з...
Та це.
Не більш щастя.
Дай Боже здоров'я.
А ну і десь і запитайся, поки що подивлюся. Так, що у нас тут є? Ну, включу той фонарик, бляха.
По чому це? Х Т З?
Та не кричи ти там, курва, ти що, не можна залізти на той трактор, чи що?
Що він тут? не- Та у нього тут ціна, ціну треба збросити, воно тут.
Так. Я зараз сяду, ти нічого там не, не кричить. Так, нічого собі, курва мать.
Курва, це певно щось, щось не то. Дивись, блін. Колеса, бляха, ну то капець.
Сан Саныч, та коротше я договорилася з цим мужичком, він каже, він за два з половиною мільйона віддає.
Не помиється. Чого двадцять п'ять мільйонів? Що мільйон?
Гривень, гривень.
Ну то нормально кажи, що курва якийсь по-жидівськи сказав, бляха.
Та, та він каже, це і за трактор та за дискатор.
А, ну, я знаю. Тут ти не припух, бляха, за такі ціни, то давай хоча б за... Ну, давай там подумаємо, давай хоча б вже там...
О, Сан Сан, та він за, за три хотів все.
Та будь тихо, я говорю на місці. Коротше, давай за сто тисяч і по рукам. Добре? Які курва дві з половиною мільйони, ти що, здурів? Чуєш, він ще певно бахнув. Ти, я не знаю, ти, ти, я бачу, ти теж, що ти торговець, бляха, за два з половиною мільйони, то давай сам купляй то, бляха.
Та ну мені такі ціни. Ну то, то такі ціни нині на трактора, то що це?
Теж, знаєш, повідомив якусь ціну, бляха. Блін, ну то ти чуєш, то воно макс, максимум коштує сто тисяч, оце все двоє.
Та ні, то що, то, то трактор то хороший.
Та нормальні гроші сто тисяч, ти що хотів, блін?
То...
Та то не є якийсь там Джон Дір, що має там п'ятсот коней.
А тут е, то сто тридцять коней, що то.
Та нормальний трактор, може він ще ще там якийсь трохи поламаний. А ти купляєш такі величезні гроші, ти що?
Та я міг взагалі купляв за полтора, то що?
Ну а я, ну, ну значить тебе, значить тебе обули на пів...
То, то в гривнях то нормально, я тобі так скажу.
на мільйон чотириста гривень. Ти поняв? Все, давай, досі домовлялись. Давай, коротше, йдемо домовлятися за сто тисяч і все. Він сказав, що та. Я не знаю, певно, звідки взяв два з половиною, але... Так, ну що ти бачив, курва, на місці вже порішали. Ти якісь там два з половиною мільйони щось видумаєш, блін. Все, вже мені ключі дав. Де, блін, файна техніка, курва.
То дуже файно, е, то в мене МТЗ як букашка по сравненню з цим монстром, то взагалі я тобі.
То в мене дивити, то файна машина. Так, давай зараз заводимо то.
То дуже файно. Ох.
Йо-моє. А ну, за підчіпляй тут мені. Так, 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 зараз сюди.
О. Все?
Все, все, давай, їжджай.
Ну, ну. Тут, курва, треба підняти. Так, а ну, зараз. Цього. Йо. Я, коротше, їду. Ти там постоїш, подивимось вже і будемо видно.
Та ну давай я жду, так.
Ух ти, блін, то гудить так з, з вулиці, як шлях трафив. Йоперний театр з тими, курва, рулями, блін. Та вона, блін, йо-моє. Я не знаю, хто він хотів купляти за два з половиною мільйони. Та його би вже були на стільки грошей, блін, та я дивіться, порішав на рівному місці за сто тисяч гривень. Та й фани є. Такі, курва, два з половиною мільйона ще треба віддавати, бляха. Я тут не мільйонер. О, то дивіться, тут вже більше людей стало. Я вам кажу, що вони, певно, на... до церкви йшли, бо то... Так, ні, тут не тут. О, десь ось тут. Ти, блін. Так, от, от тут. О, бачу, біжить. Так, тут би ще не зачепнути ось це. Кабін, о, супер. Супер, супер. Йоперний театр з тими, блін, дискувачами. Та якщо ні, то я вже якось через задній двір поїду. О, супер, про пролізло, пролізло. Так, ну зараз. Давайте, давайте там поставлю. Все. Надіюсь, що ніхто не вкраде. Все. А чекайте, впущу той дискувач. Все.
Просто Сан Саныч, що, що вони завеликуваті, думав, для того двору буде.
Ну, та можна буде. А то я не знаю, чи нині, бо мене вже, знаєш, вже по дорозі були там закликали на шашлик. Одні родичі. Ти сам, сам знаєш вже.
А, ну то понятно, це святе діло.
То вже з другим днем вже там подискуємо, підемо на шашлик.
Ото файна машина, розумію.
Ну. Та то ласточка просто, я в шоці.
Це взагалі
Ну-ну.
просто нема слів, я тобі так скажу.
Та-та. Во, бачу, ще дід був, певно, наколов дров.
Та тут і дід він це сталевий, хоч е, метал хоч колоть буде, то йому хоч щось робити треба.
Ну та-та.
Бо бабця, якщо ж- що не робить, то п'ятдесят грам не налиє йому.
Ну-ну. Що, може, давай хоча б до мага- магазин підемо?
Ну, піде в магазин там по,
Давай пішли, бо я ж, знаєш, такий голодний, куплю якусь ку- кубасу, може. Ще якийсь е, кубас куплю.
по, по бутилочці цього міцного хмільного бахне.
Ну-ну. Та-та.
Та,
Добре, ти де, коротше, купляй, я тут поки що подивлюся.
та давай я піду.
Так. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивилися мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть файний коментар. Всім до зустрічі, всім пока-пока.